Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Ігор Хома, тернопільський волонтер, продовжує критикувати владу. Не мовчить, бо бачить все на власні очі. Залишимо мовою оригіналу.
Я вже не знаю, що нам робити, мені в частності, бо основна маса від людей повідомлень падає на мене. Я вже не знаю, до кого мені звертатися. Коротше, президент нас нічого не робить. Хуй з ним, з президентом. Пане Залужний, чи ну хто там, ну як? Зі всьої лінії фронту, зі всьої! До мене пишуть люди, бійці, ніхуя не мають, ні тепловізорів. Саме більше це їм треба тепловізорів. Ну невже, блядь, тепловізор коштує як Хаймерс, що ви не можете дозволити за державні кошти забезпечити всю передок тепловізорами? Тепловізорами, дронами. Це що, блядь, хаймерси? Це що, ракети якісь? Я не поняв, блядь, по мільйону. Як? Що ми маємо робити? Скажіть мені, що ми, бідні волонтери, жебраки, блядь, що ми маємо робити? Я дуже не хотів матюкатися при святі, але кожен день мені пишуть бійці: Тернопільська бригада, одна, друга, Хмельницька, Франківська, всі! Де ти, їбучі Притули, де ти, йобаний, блядь, повернись живим? Вас, блядь, мільйони на рахунках, мільйони, блядь! Пацанам дрона, дрона, тепловізора, та це розхідняк! Ви не можете забезпечити передок таким дурним, як, блядь, тепловізором і дроном. Грош вам ціна, блядь, в цьому житті. Грош вам ціна. Не стане таких волонтерів, як ми, бо ми не будемо мали звідки брати хлопцям помогти. Хлопці, блядь, розвернуться до вас, блядь, а ми їм поможемо. Веселих вам свят, петушари, блядь, які при владі, блядь.
В той же час пакунки з військовою амуніцією, продуктами, медичним обладнанням іноземці відправляли безкоштовно до військових та цивільних в Україну, але десятки фур іноземної допомоги застрягли в столиці. На складах лежать тонни допомоги від Японії та Польщі, Азербайджану, Великобританії та інших країн. Продукти харчування гниють і псуються. Військова амуніція припадає пилом. Розголосу історія набула завдяки господарям складів, які здають їх в оренду, пише Уніан. Орендавець Василь Мойсеєнко, директор товариства «Дорога до життя», каже, що дізнався про цю схованку ще восени і одразу повідомив всі компетентні органи. Загалом гуманітарка зберігається тут майже від початку Великої війни, з весни минулого року. Це було дуже страшно. Заходиш, а криси бігають по гуманітарці і все це їдять. На цих складах є все: медикаменти, медичне обладнання, ноші для військових, військові пайки, гуманітарні бокси, які надавалися для України. Надалі я дізнався, надавалися Україні, вони зберігаються на цих приватних складах, розповів Мойсеєнко. Шоковані побаченим були й охоронці складів. Представник охоронної фірми Pitbull Security Павло Чайка одним із перших попав всередину приміщень. Десятки ящиків, що побачив, були марковані написами «Безплатно» і «Гуманітарна допомога». Ми на одному із складів побачили військову амуніцію. Це саме костюми саперів, які призначені для розмінування, шоломи, бронежилети з захистом. Також дуже багато є евакуаційних ношей, які для медичних автомобілів комплектуються. Складається таке враження, що у нас на передовій всі всім забезпечені та нікому це не потрібно, обурився Чайка. Експертну оцінку такому поводженню з гуманітарною допомогою вже дали досвідчені благодійники. Кажуть, об'єми захованої в брудних ангарах допомоги поза межами розуміння. Представник благодійний фонду From Heart UA Максим Лисенко жодного разу не бачив, щоб такі об'єми гуманітарки в умовах війни затримувалися на складах довше ніж 2 тижні. За оцінками Лисенка, тут близько 500 тонн їжі, амуніції, побутової хімії. Загалом це не менше 25 великих фур. Це повний абсурд. Я вперше в житті таке бачу, тим паче в умовах, коли в країні йде війна. Ми бачимо запах прострочених товарів, повний безлад, розкидане все, відкрите, купа сміття, відкритих пакунків, тому що явно дивилися, що прийшло, щось вибиралося найцікавіше, найкраще для себе, припустив Лисенко. За даними видання, на складах вже працює поліція. Слідчі опечатали приміщення та описали майно. Орендарі складів кілька разів намагалися вивезти все, що там зберігалося, але через брак необхідних документів їм не давали цього зробити. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Орендарі, які намагалися вивезти все, що у сховищах, від коментарів поки відмовляються, пишуть ЗМІ. До зустрічі, глядачі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.